Мій тато — це вам не просто так. Він справжній майстер, на не знати як. Бо щось полагодить, а потім диво. Запчастина зайва, але як все красиво. Моя опора, мій надійний щит. Він знає все від космосу до грядок і дасть пораду. Ось в мої роки почне він розповідь, і знаєш точно, що година промайне. Жарти його то окрема тема, від них сміються тільки він і мама. Але за те, який завзятий він оратор, коли про риболовлю йде програма, він може нити, що вже старий кволий, а потім за годину 100 дощок приб'є. І каже: "Ось, дитино, це ж не школа, тут треба працювати, а не байдики бити". Розповідає, як був молодий і дужий, а сам вмикає телевізор гучно. Пульт від телевізора — це його корона. Без нього тато просто як без броні. Він знає, де і що лежить в гаражі, але шкарпетки губить на межі. Ремонт на 2 хвилини — ціла епопея. І всі сусіди знають цю ідею. Тут ключ на 30, крик на весь район, а потім тиша, бо знайшов балон. З тобою весело і не страшний той грім. Тож, тату мій герой, моя ти сила, за те, що ти завжди підтримаєш мене, за твій гумор, що іноді як шило. З днем батька, рідний, нехай тобі везе.